Всім привіт, друзі! В цьому році займаємося агробізнесом. Ну, як агробізнесом трішки. В тому році на цій ділянці нічого не було, не поліву там, нічого такого. Що ми зробили? Ми восени його викосили, зібрали зілля, перенесли все, зілля викропили. О, в цьому році ми його передіскували пару днів тому. Воно трошки там полежало, втряслося, все чудово. Сьогодні ми ось таку діляночку, 25 соток у нас. Ми його заборонували. Все чудово. Дискування. Хтось може сказати, що дискування погано, краще виорати. Ну ось дивіться, ладошка, можна сказати. Повністю ось ще м'яке. Ну, майже ладошка. Ну, грубо говоря, до 10 сантиметрів вийшло у нас дискування. Ми заказали вже капельний полів. Все чудово, там у нас є сайт. Ми заказали капельний полів. Ось такий у нас тут ще теж є також капельний полів лежить. Ми заказали капельний полів. Ми його стелимо тут 25 соток землі. Тут виходить 60 рядків. Ми заказали там 5 позицій всякого виду. Там базилік ось на цьому кусочку хочемо зробити. Потім там далі рукола, кінза, укроп, щавель. У нас також є діляночки ось там, там в кінці. І тут понад краєм у нас є діляночки, де погано передіскували. Ось вони. Ми хочемо завтра взяти культиватора, прикультивувати там, там і отут понад краєм. Хтось може сказати, що краще орати, да, я не спорю, може це і краще орати. Але як воно виходить з якоїсь сторони, затратніше, ніж найняти трактор зі своїм орати, більше солярки виходить. А передіскувати, якщо ви полем займаєтесь уже дуже довго, то передіскувати, я рахую, що якщо без бур'яну, дуже чудово. Ми так само чекаємо отут пару днів, поки зійде бур'ян. Ми хочемо його повністю все викропити, щоб якщо ми будемо сіяти, щоб уже не було бур'яну, щоб спочатку вилізло насіння, потім сіяти, і виходить, що сапати вже будемо, коли насіння виросте більше, бур'ян буде менше, тоді сапати набагато краще, чим його не кропити, а потім росте бур'ян і сапати виходить однаково. Так що, дивіться, краще його викропити, чекати, ну, поки зійде, потім викропити його, потім сієте насіння, виростає насіння у вас, і потім ви вже сапаєте там сапкою, хто як кому удобніше виходить. І потім ви просто збираєте товар, і на цьому все.